Ми працювали дуже тяжко над цим дуже тяжким бюджетом. Бюджет, є дуже багато гострих зауважень, але ви зрозумієте, що бюджет ніколи не буде подобатись всім. Це просто неможливий варіант. Одночасно він всім не може подобатись. Ми працювали дуже тяжко, і ми хотіли зберегти людям найбазовіший рівень місця роботи і зарплати. І тому ми зробили дуже тяжкі рішення по інших питань в бюджеті. Ми намагалися вкритись не дитячою ковдрою, але так воно і є, щоб ви зрозуміли. Дуже тяжко накритись дитячою ковдрою. Тому ця критика, що ви чуєте, вона нормальна, і ми це розуміємо. В бюджеті 2015 році нам необхідно стабілізувати платіжний баланс. Тому відповідь на цю проблему – запровадження додаткового імпортного збору, про яку ви чули. Це тимчасовий захід. Я підкреслюю для всіх, це тимчасовий захід. Строком на 12 місяців. Але він дуже важливий і для платіжного балансу, і для нашого бюджету. Він не справлятиметься при ввезенні життєво необхідних товарів, ні на критичних імпортів. І ми узгодили і узгодуємо кожний день, кожній хвилині, кожній годині з нашими міжнародними партнерами. Нас критикують на те, що ми не створили для бюджету нової бази. Це зовсім не так. Я хочу підкреслити важливість бюджетного кодексу, який пропонували. Це є справжня децентралізація влади через державних фінансів. Наша мета – зменшити видатки, і далі ми працюємо над цим, мої колеги будуть говорити, на утримання апаратів міністерства та інших органів виконавчої влади. Ми говорили ж в нашій державній програмі, що наша мета – це зменшення на 10%, і ми працюємо над цим дуже активно. Тільки що вийшли з нашого залу, де ми працюємо і далі над цим. Ми послідовно будемо різувати наші видатки на утримання центральних апаратів, ви побачите. Нарешті дуже нас критикують про високі видатки щодо оборони і безпеки. Так, десь приблизно 5% ВВП в наших витрат спрямовано на армію. Але Україна знаходиться в стані військового конфлікту, і насправді саме сьогодні наша держава потребує, виборює свою свободу і незалежність. Ми не маємо права сьогодні програти, інакше існування України як держави опиниться під загрозою. Україна повинна захистити свою територіальну цілісність і суверенітет. І це дуже висока мета, яка коштує нам грошей. Вона має високу ціну.
Тому ми не маємо морального права зменшити на сьогоднішній день видатки на оборону. Хто не хоче годувати свою армію, годує чужу. І ми на це не маємо права. Держава не має права на сьогоднішній день перекласти цей тягар війни на плечі громадянин. Ми всі знаємо, як волонтери працювали, як люди, як нарід підтримує протягом цього цілого конфлікту нашу армію. А наша армія відчуває цю підтримку. Але держава не має права передати повністю цей тягар на нарід. І тому армія з народом і влада сьогодні з армією. Я хочу наголошувати одне. Цей бюджет і прийняти цей бюджет до кінця цього року абсолютно критично важливо для нас. Ситуація дуже складна. Без цього бюджету ми не можемо платити пенсії, ми не можемо зарплати платити з 1 січня. То я дуже прошу парламент піти на зустріч нам, зрозуміти, що ми попрацювали ці 3 тижні, які ми зараз на наших посадових місцях, і будемо надалі працювати, і більше робити, і більше реформи робити. Але цей бюджет потрібен нам сьогодні, щоб ми мали сталий початок до наступного року, і щоб наші міжнародні партнери були уверені в тому, що ми маємо намір, маємо дії вже заплановані, вже одобрені нашим парламентом, стабілізувати фінансову систему в 2015 році. Тільки таким чином ми зможемо надіятись на будь-яку підтримку, допомогу наших міжнародних партнерів. Тобто я знову дуже підкреслюю, і вчора підкреслювала під час виступу в Верховній Раді, нам дуже потрібно, щоб парламент зрозумів відповідальність, наш абсолютно об'єднаний відповідальність на наших плечах і на їхніх плечах. Брати рішення, скоро взяти рішення, зрозуміти, що воно всім не зможе сподобатись. Але нам початок цей дуже потрібний, щоб переконати і нарід, і наших інвесторів внутрішніх, і зовнішніх, і наших міжнародних партнерів підтримати нас в майбутніх і додаткових дуже жорстких реформів.